Встаньте, встаньте за тими козаками, я вас фотографую. Вставайте, давайте, бігом! Вставайте. Всі гуртом. Так, вставайте, вставайте, вставайте.
До мене всі.
Так, всі разом. Підождіть, підождіть.
Аккуратнее, БПП, компромат.
Ну давайте, я в Грузії був, давай. Фотографируй. Нормально, дякую.
Я піду в далекі гори у вечірню годину і попрошу вітра з ворів, щоб не спав, не спав до днини, щоб летів на вільних крилах і широкі полонини, і приніс до ранку квіти, що так люблять очі сині. Мила моя, люба моя, квітне ясен цвіт. Я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Я несу в устах цілунки, радісні пісні, а в руках несу я ласку й квіти весняні. І ось я подумав в той час, що ж там таке все ж таки відбувається? Що, чому взагалі, чому всі ці люди зібрались? Чому вони тут присутні? Чому присутній Міхеїл Саакашвілі? Чому присутні взагалі всі ці люди? Чому тут встановлена сцена? Чому тут встановлені різні посилювачі звуку? Чому так все відбувається гарно і чудово? Чому присутня певна преса, а певна не присутня? І ось люди вирушили, вони вирушили і йдуть, йдуть до президентського палацу. Ого, це така історія серйозна. Пішли, пішли до кудрявого гетьмана, який в нас знаходився тоді при владі. Проходимо крізь очеплення, яке ми щойно побачили на попередніх наших відео. І тут поліціянти стоять в повному вбранні, весь персональний захист на них вдягнений, бронежилети, каски, а також кийки певні, а також засоби певні, газові балони і щитки, все як треба, повністю все. Проходимо крізь цей кордон очеплення, який встановлений був навколо Верховної Ради. Тепер тут ідуть наші всі люди, хто зібрались тоді. Хто ж там зібрався? Хто зібрались такі? Що то за сміливці, які зібрались під Верховною Радою? Люди, які пам'ятали ще Майдан. Люди, яким було не байдуже. Ось і вони, ось і вони. Вони всі тут присутні.
Наліво, наліво, наліво! Хтось гукає, попереджуючи людей, що треба повернути, а не рухатись до міністерського будиночку. Ні, ні, повертайте наліво, там знаходиться президентська резиденція. Ось такий журналіст у нас, ось такі автівочки наші проїхали. І все заблоковано, вулиця Грушевського. Ми рухаємось далі, ми рухаємось далі. Я посміхаюсь, ось такий чоловічок в капюшоні. А чому ж ми все ж таки тут зібрались? Хто, по яких причинах? Вже вечірній час, вечірній, але все одно люди рухаються. Хто ж вони всі такі? Можливо, хтось, якась у нього ідея, можливо, якась ідеологія ним рухає цими вулицями міста Києва, столиці України. Але, що ж ми тут бачимо? Ми бачимо людей, які зібрались по різних переконаннях, тому що вони належать до різних партій, різних ідеологій, різних організацій. І це все буде висвітлено в наступних наших відео, які ми покажемо. Але на зараз ми всі об'єднані і йдемо, йдемо до президентського палацу. Ох, скільки людей зібралось! Деякі вдягнені в різний одяг, різні в них погляди на цей світ, різне все. Ми же різність, різні прапори, червоно-чорний прапор. Якщо занурити прапор України в кров. І ось таки я тут йду. А чому ж я тут знаходжусь? І я попереду всієї цієї колони. Хто ж я такий? Я просто вирішив познімати цей момент. Я нічого там не робив, крім того, щоб знімати і фільмувати цей момент, користуючись своїми конституційними правами про збір інформації, про розповсюдження інформації, а також я вважаю, що це все я робив історично. Я хотів показати історичні моменти. Я навіть зафільмував час, який тоді був в цьому місці. Так, це важливо, це все важливо, тому що це в нас 19 жовтня 2017 року. І ось люди, вони біжуть, деякі да, бачите, Банкова, банк наш національний, і все очеплено військовими, поліціянтами, різними угрупуваннями. Бачимо різних людей, і слідаків, і звичайних поліціянтів, і всіх-всіх, хто були до того міліцією. Міліцією. Я не кажу поліцію, тому що міліша, міліша, якщо ви побачите обов'язки та Права міліціантів і поліціантів і порівняєте їх, ви зрозумієте, чому відбулася поліцейська реформа. Ви зрозумієте, чому саме зараз вони тут присутні. Ви все це зрозумієте, ви побачите це все. Просто, якщо проаналізуючи свідомо, якщо тверезо подивитесь на це, подивіться на це тверезо, на всіх цих людей, яких туди просто загнали в вечірній час. Бачите, вони стоять такою величезною, величезною купністю. Вони там є. Люди прийшли, але повністю очеплені. Ви це зрозумієте, якщо ви все це проаналізуєте свідомо, свідомо.